Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. Для того, щоб ваші овочі виглядали гарними і потужними, а також ви зібрали з них багатий врожай, уже ранньою весною, одразу як розтанув сніг і почалося перше потепління, необхідно зробити три перших кроки, про які я розкажу в цьому відео. Першим кроком буде оздоровлення ґрунту. Для того, щоб провести якісне оздоровлення ґрунту, не потрібно використовувати шкідливу хімію. Ні в коєму разі не треба лити перекись чи марганцовку. Для цього існують професійні біопрепарати, біодеструктори. Також можна додати і фунгіцидні біопрепарати. В наступній частині відео я розкажу про норми використання і які саме біопрепарати я використовую для цього. Основним біопрепаратом для оздоровлення ґрунту я завжди обираю біодеструктор. В моєму випадку це буде екостерн класичний. Норма його використання від 30 до 100 мл на 10 літрів води. Обирати чи меншу, чи більшу норму потрібно в залежності від тої культури і ризику захворювання, а також загальної ситуації на городі, наскільки у вас є проблеми з захворюваннями. З кожним роком можна цю норму також зменшувати, але я зазвичай перестраховуюсь і використовую збільшену норму, приблизно в 60-100 мл на 10 літрів води. Також паралельно з екостерном класичним можна поєднати і екостерн триходерму. У разі використання цих двох біопрепаратів, а тоді ефективність обробки буде ще вищою, можна просто зменшити норму використання. Наприклад, якщо ми використовуємо загальну норму 80 мл, то можна в будь-якій пропорції використати цих два біопрепарати. Наприклад, по 40 мл екостерн класичний, екостерн триходерму, або трошечки більше дати екостерну класичного і трошки менше екостерну триходерми. Як я зробив, наприклад, в цьому році. Я використав 60 мл екостерну класичного і 30 мл екостерну триходерми. Також для оздоровлення ґрунту можна використати біопрепарат триходермін. Його перевагою перед багатьма іншими біопрепаратами є те, що він дуже дешевий і коштує приблизно втричі дешевше за інші біопрепарати. Коли я використовую триходермін, я його використовую у нормі 50 мл на 10 літрів води. Також у нього є ще перевага, що він має один з найвищих титрів серед усіх інших виробників біопрепаратів. Також для оздоровлення ґрунту можна додати і планріз. Мені дуже подобається цей біопрепарат, адже він добре підходить для погодних умов, коли вночі є заморозки. Нормою використання планріза є також 50 мл на 10 літрів води. Ще кожного року я використовую калій-фосфор-мобілізуючий біопрепарат GroundFix. Норма використання цього біопрепарату від 50 до 90 мл на 10 літрів води.
До речі, великою перевагою використання біопрепаратів для оздоровлення ґрунту є те, що вони не тільки пригнічують патогенну флору і сприяють профілактиці хвороб, але й підвищують біологічну активність ґрунту. Паралельно з оздоровленням ґрунту я завжди обов'язково сію сидерати. Сидерати забезпечують сівозміну культур, адже дуже погано, коли ми постійно садимо на одні й ті самі грядки споріднені культури, томат, і знову на наступний рік на ту саму грядку томат, або, наприклад, після баклажану томати. Тоді ґрунт буде суттєво виснажуватись, урожай буде гіршим, а також наші рослинки можуть більше хворіти. Сидерати ж забезпечують сівозміну. Окрім цього, вони підвищують урожайність, адже вони є добрими попередниками для овочевих культур. Також, наприклад, у випадку, якщо ми сіємо гірчицю або фацелію, вони будуть слугувати і профілактикою фітофтори, адже вони пригнічують цей патоген. На осінь я сіяв як гірчицю, так і фацелію. Навесні на всі грядки, де у мене будуть рости томати, баклажани, огірки і перці, я буду сіяти саме гірчицю. Чому я обираю гірчицю? По-перше, у випадку з томатами вона буде пригнічувати фітофтороз, як я казав раніше. По-друге, чим мені подобається цей сидерат, тим, що він росте набагато швидше за інші. А оскільки сам термін від посіву сидератів і до посадки основної культури у мене не дуже великий, і треба, щоб сидерати встигнули нарости до потрібного розміру, а це приблизно 10-15 см, я обираю саме гірчицю, тому що вона буде набагато швидше рости, ніж фацелія або інші сидерати. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви сіяли сидерати, які ви обираєте сидерати і за який термін, як швидко вони у вас ростуть. Ще одним важливим кроком, який збільшить як урожай, так і стресостійкість і стійкість до хвороб наших рослин, є внесенням добрив. Я вношу гранульоване добриво Greenodin для різних культур. Його я вносив восени, і зараз ранньою весною я зроблю друге внесення на цей сезон. Норма внесення цього добриву 25 грам на 1 квадратний метр. Також, окрім внесення гранульованих добрив Greenodin, я використаю компостований послід. Компостований послід вноситься на грядки у нормі 10 літрів компостованого посліду на 10 квадратних метрів. Минулі роки я також використовував добриво «Екоплант» для внесення або восени, або ранньою весною. Воно вноситься один раз на рік. І навіть в цьому році я його вніс на декілька грядок, але зараз я дізнався, що воно вже не сертифіковане по органік стандарту, тому від цього добрива я буду відмовлятися.
Сама послідовність цих трьох кроків наступна. Спочатку я розсипаю сидерати і добрива на мої грядки, потім загрібаю їх граблями і вже проливаю біопрепаратами. Спробуйте обов'язково оздоровлювати ваш ґрунт біодеструкторами, а також іншими біопрепаратами, сіяти сидерати, і ви побачите, наскільки буде кращим ваш урожай, а рослини здоровішими. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подальші рекомендації, а також пишіть в коментарях ваші враження. До наступних зустрічей на органічній садибі.